Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. 15 березня ЄС і 55 країн підписали спільну заяву про засудження псевдовиборів президента РФ на ТОТ України. Держави-підписанти закликали міжнародні організації і спеціалізовані установи Організації Об'єднаних Націй не визнавати жодних змін в РФ щодо статусу Автономної Республіки Крим і міста Севастополя, а також окупованих територій Донецької, Херсонської, Луганської та Запорізької областей України. Також вони закликали утримуватись від будь-яких дій чи угод, які можуть бути тлумачені як визнання будь-якого такого зміненого статусу.
Європейський Союз знову заявляє, що не визнає і не буде визнавати проведення так званих виборів, ані їх результатів. Всі ми маємо бути чіткими до Росії, що їхні дії також підривають усі зусилля, щоб досягти справедливого, тривалого та всеосяжного миру.
Підписанти заяви вкотре зробили заклик до Російської Федерації припинити агресивну війну проти України та негайно, повністю та безумовно вивести свої сили військові з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Може здатися, що це вкотре лише пусті слова, але насправді це важливо. По-перше, чітко можна простежити, хто є другом України, а хто ні. А по-друге, ці всі речі пізніше використовуватимуться на суді проти імперії зла Російської Федерації. На тимчасово окупованих територіях закінчилась пропагандистська вистава під назвою «Вибори президента РФ». Ворог будь-якою ціною намагався змусити українців брати участь у цьому фарсі. Так, протягом 3 днів росіяни змушували українців приходити на дільниці, зупиняли на блокпостах і вимагали проголосувати. Все це під наглядом автоматників, які часто вказували навіть, де саме ставити галочку. Подивіться, як вони розказують, типу вони не змушують голосувати.
Мы к вам пришли, вы добровольно голосуете?
Конечно, добровольно.
Ну все, какие? Добровольно все голосуют.
Також окупанти проводили рейди по будинках, намагаючись дізнатися інформацію про місцевих жителів, які ігнорують псевдовибори. Зокрема, зафіксовані випадки, коли росіяни двічі, а то й тричі намагалися потрапити у будинок у випадку, якщо їм не відкривали двері. Схема організації обходу була наступною. Автобусами перевозили близько 20 колаборантів, яким видавали пластикові урни.
Автобуси супроводжували два поліцейські автомобіля. При виході з автобусу створювались групи обходу – двоє цивільних та один військовий. Навіть на самому інформаційному ресурсі, де було викладене наступне відео, зняли, за кого мають проголосувати начебто мешканці.
Мы делаем подомовой обход граждан для тех, кто желает проголосовать за президента Российской Федерации, чтобы уже здесь и сейчас определиться, как мы будем жить дальше.
Люди голосуют семьями. В этом доме уже знают, за кого отдадут свои голоса и чего хотят от президента в ближайшие 6 лет.
У першу чергу ходили за відповідними списками до тих, хто голосував на псевдореферендумі та місцевих виборах. При цьому колаборанти з начебто виборчих комісій фіксували, хто саме голосував, і формували окремий список нелояльних мешканців, які уникали голосування. Майже під завершення псевдоголосування росіяни по всіх телеканалах говорили таке.
Голосование на выборах президента Российской Федерации продолжается и в Запорожской области. К этому часу на 12 часов дня у нас проголосовало 80,96% избирателей. Явка на участках очень высокая.
Насправді ж, у Кремлі не задоволені рівнем підтримки населення на окупованих територіях. На тлі всіх намагань окупантів змінити поведінку своєї цільової аудиторії, переважна більшість населення не підтримує окупаційні дії ворога та продовжують ухилятися від оформлення російських документів. За оцінками загарбників, близько 70% жителів окупованих територій намагалися ухилитись від участі в так званих виборах диктатора Путіна. Крім цього, близько 60% жителів окупованого півдня України чекають на деокупацію регіону. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Людей на окупованих територіях, які не мають російських паспортів, імовірно будуть переселяти у віддалені регіони РФ. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії, посилаючись на дані розвідки. У квітні 2023 року президент Росії Владімір Путін підписав указ, згідно з яким мешканці захоплених територій, які відмовляються від російських паспортів, стануть іноземними громадянами або особами без громадянства. Такі люди мають право залишитись на ТОТ лише до 1 липня 2024 року. Існує реальна ймовірність того, що всі люди, які перебуватимуть на окупованих територіях після цієї дати і не матимуть російського паспорта, будуть депортовані або затримані. Нещодавня риторика заступника голови Ради національної безпеки Росії та екс-президента РФ Дмитрія Медведєва свідчить про те, що людей можуть депортувати у віддалені регіони Росії.
Их надо изобличать И наказывать, отправлять в Сибирь.
Кремль проводить невпинну політику росіянізації на окупованих українських територіях. Москва прагне якнайшвидше інтегрувати окуповані території до Росії. Україна вкотре повернула з окупації своїх громадян. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути матір з 4 дітьми, вік яких від 7 до 12 років. Велика родина довго не могла самостійно виїхати, але коли для них створили належні умови, то сім'я одразу погодилась. Крім того, повернути вдалося і 17-річного юнака. Він не захотів отримувати російський паспорт, тому змушений був ховатись від окупаційної влади. Усі діти наразі перебувають у безпечному місці. Їм надають медичну, психологічну, соціальну та гуманітарну допомогу. Загалом, від початку 2024 року на підконтрольній Україні території вдалося повернути 35 дітей з Херсонщини. Усього, за інформацією Української державної платформи, станом на 24 лютого щонайменше 19 546 дітей депортовано або примусово переміщено країною-агресором Росією. І про ще одні хороші новини. У Скадовську рух опору підірвав 5 окупантів біля виборчих дільниць. Зазначається, що під час вибуху було поранено 5 російських терористів.
Поэтому ничего им сорвать не удастся. Но, вот, как раньше говорили, знаете, в бессильной злобе они.
Весело дивитись це відео, адже після чого окупаційна влада скасувала подальше проведення фейкових виборів у місті, дозволивши лише голосувати за місцем проживання. В окупованому Докучаєвську на Донеччині був яскравий вогник, внаслідок якого загинув колаборант. Керував підірваним авто екс-співробітник СБУ Ігор Циферов, який перейшов на бік ворога з початку окупації. Він працював у так званому Міністерстві державної безпеки ДНР та був раніше оголошений у розшук. Наразі про стан Циферова після підриву інформації немає. Проте шансів вижити після такого вибуху небагато. Більше цікавої інформації читайте на ресурсах Центру національного спротиву або на сайті InfoLight.UA. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!